Марко Вовчок. Біографія. Народилася Марко Вовчок, літературний псевдонім Марії Олександрівни Вілінської, у 1833 році в маєтку Єкатерининське Єлецького повіту Орловської губернії у збіднілій дворянській сім'ї. Виховувалася в приватному пансіоні в Харкові. На формування поглядів письменниці позначилося тривале перебування в інтелігентних сім'ях родичів. У її тітки в Орлі збиралися відомі письменники і фольклористи. Там Марія познайомилася з майбутнім своїм чоловіком, українським фольклористом і етнографом Марковичем, який відбував заслання за участь у діяльності Кирило-Мефодіївського товариства. Проживаючи з 1851 по 1858 роки у Чернігові, Києві, Немирові на Вінниччині, Марія Олександрівна досконально вивчила життя, культуру, мову українського народу. Пізніше у Петербурзі вона вже як автор збірки «Народні оповідання» потрапляє в коло таких літераторів, як Шевченко, Тургенєв, Некрасов. Під час перебування в період з 1859 по 1867 роки за кордоном, зокрема в Німеччині, Швейцарії, Італії, переважно Франція, Марко Вовчок зустрічається з Менделєєвим, Бородіним, Сєченовим. При сприянні Тургенєва відбулося її знайомство з Толстим, Жюлем Верном. Збірка перших творів Марка Вовчка, написаних у немирівський період життя, вийшла в Петербурзі під назвою «Народні оповідання». У Немирові написані більшість її перших оповідань російською мовою. Незважаючи на те, що до першої збірки народних оповідань увійшло 11 невеликих творів, серед них оповідання «Сестра», «Козачка», «Чумак», «Одарка», «Сон», «Панська воля», «Викуп», вона справила велике враження на літературно-громадську думку.
Найвищого мистецького рівня досягає Марко Вовчок у зображенні трагічної долі жінки-кріпачки, яка в тогочасному суспільстві була найбільш гнобленою, приниженою і безправною істотою. Цей образ посідає центральне місце в обох книжках народних оповідань, а також у рассказах из народного русского быта інститутці. У немирівський період, у час великого творчого піднесення, Марко Вовчок поряд з українськими творами пише оповідання російською мовою «Надежда», «Маша», «Катерина», «Саша», «Купеческая дочка», які ввійшли до збірки «Рассказы из народного русского быта». У творчості російською мовою Марко Вовчок виявила себе майстром і великих прозових жанрів, автором проблемних романів та повістей. З творчістю Марка Вовчка зростає міжнародна роль української літератури. Твори Марка Вовчка за її життя, починаючи з 1859 року, з'являються в чеських, болгарських, польських, сербських, словенських перекладах, виходять у Франції, Англії, Німеччині, Італії та інших європейських країнах.